Ну да. Вони всі червоні. От вам і відповідь, в принципі. Я маю зараз звалити тихо. По-красивому. Вот, але отут сидить шах.
Я ж сказав,
Зрозумів.
то від
Ну і все. Тобто він якийсь такий цей тип, що до нього не підійти. От є труба. Он є вікно. По заборчику на труби. Ну тут занадто високо. Не дострибну. Вон є шматок якоїсь обірваної драбини. Rocket jump. Ну десь мені потрібен якийсь double jump, rocket jump, да. Хз що, хз як, хз куди. Таке враження, що тут щось не допрацювали. Окей, слухайте, є в мене одна ідея. Я не думаю, що воно спрацює, але давайте. Я думав сюди якось залізти і спробувати перестрибнути туди, але як я туди залізу? Ну, тут я зараз гарно стою, однак я не А, не можу. О, отак. Во. І тепер, теоретично, я зможу туди дострибнути. Сика. Вчиться, поки я живий, бля. Не знаю, чи таке хтось задумував, що так має бути, як я зробив.
Nice.
Не можна з ним поговорити взагалі, він одразу загрився. Моментально. От вам і відповідь, в принципі. Тобто вони просто всі для мене зараз як вороги. Ну да. Вони всі червоні. По-хорошому я маю зараз звалити тихо. По-красивому. Тобто я пішов, ніхто нічого не зрозумів. Ну да, треба бути бандосом, щоб знати, як зайти в хату, виходить.